Marie Cooking.
Пироги зі сливами – загальні улюбленці дітей та дорослих, як і випічка із сирного тіста. Об'єднуємо дві категорії в одну і отримаємо абсолютного лідера за смаком, текстурою та ароматом. Під час запікання слива стає м'якою, ніжною, вона пускає сік, який робить випічку більш рум'яною, а кисло-солодкий смак виразнішим. В мене вже слинка потекла від розповіді, хочі ж починаємо готувати. В ємкість поміщаємо кисломолочний сир 400 г, вбиваємо яйця 2 штуки. Всипаємо цукор 150 г, ванільний цукор 1 чайну ложку, сіль дрібку. Вершкове масло 150 г розтоплюємо до рідкого стану та вливаємо в масу. Збиваємо все блендером до повної однорідності маси. Далі просіємо борошно 250 г та всипаємо розпушувач 2 чайні ложки. Замішуємо тісто ложкою або лопаткою. Тісто для цього пирога вийде досить густим. Далі форму для випікання змащуємо шматочком вершкового масла, змащуємо дно та бока форми. Викладаємо тісто в форму для запікання. Поверхню розрівнюємо. Далі нам знадобиться слива 500 грамів. Сливи розділяємо на половинки і викладаємо половинки слив поверх тіста, м'якіттю до тіста. Якщо вам сподобалось це відео і взагалі до душі моя творчість, прошу підписатись на мій канал і обов'язково поставити вподобайку. Це дуже мене надихає надалі знімати для вас відео. Присипаємо поверхню пирога цукром 1-2 столовими ложками. Саме те, що ми присипаємо сливу цукром, і надасть нам рум'яну поверхню. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 40 хвилин. Сирне тісто в рецепті – окремий привід для гастрономічних захоплень. Тісто надзвичайно вологе, сирний аромат прекрасний, а текстура така ніжна, відчуття начебто куштуєш сирник. Сливи тут можна використати будь-якого сорту і можна замінити їх на щось інше – персики, нектарини чи абрикоси. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.